Друзі, вітаю! Мене звати Roman Sherstiuk, я займаюся реєстрацією і супроводженням компаній за кордоном. В даному відео ми з вами обговоримо питання ITIN номеру. Ви сто відсотків чулися з цією абревіатурою, якщо натрапили на дане відео, воно може бути схожим із концепцією I N номеру, але зараз ми з вами точніше зрозуміємо, для того потрібно вам отримувати ітін номер чи не потрібно, взагалі розберемо, що це таке. I N номер, котрий ви отримали для своєї американської компанії або будете отримувати, це податковий номер, котрий присвоюється вашій компанії L L C або Corporation в Америці. ітін номер – це, по суті, особистий номер, який ідентифікує вас для податкової лише в цілях подачі податкової звітності, так, та бухгалтерської звітності. Питання, чи потрібно отримувати ITIN власникам американських компаній, а саме даним резидентам, котрі ведуть там бізнес, для того, щоб правильно здавати бухгалтерську звітність і так далі. Відповідь дуже коротка. Я обговорив це питання з американським бухгалтером, з котрим ми разом супроводжуємо американські компанії. Так, тобто тут наголошу, що якщо ви відкриваєте, реєструєте компанію зі мною, я допомагаю з повним юридичним супроводженням, а не лише з реєстрацією, також з торговими марками і так далі, але зараз це не основне. Так от, щодо ITIN, чи потрібно його отримувати завжди і всім? Відповідь – ні, його не потрібно отримувати завжди і всім, тому що здійснення філінгу, так, тобто подачі звітності, воно може відбуватися в двох видах – в електронному та в паперовому. Якщо ми хочемо все робити в електронному вигляді, тоді нам потрібен ITIN для того, щоб можна було подати таку звітність. При цьому бухгалтер може використати свій ITIN за дорученням, якщо зробити його уповноваженою особою, щоб він подав всі ці репорти, тобто звітності. Але є можливість і подачі таких репортів звітностей в паперовій формі. В такому випадку ITIN не вимагається. Тобто, друзі, не завжди вам потрібно отримувати ITIN. Це, як правило, не дешеве задоволення, воно коштує в межах триста, чотириста, п'ятсот доларів, в залежності від того, хто за скільки це продає. А, і при цьому воно займає багато часу не лише консультанта, котрий вам допомагає, і бухгалтера, але при цьому і вашого, тому що для отримання ITIN, як правило, потрібно йти в консульство та подавати там і завіряти документи. Ось в даному відео ми з вами розібрали, для чого використовується ITIN. Якщо ви зрозуміли, що він вам не потрібен, то добре, але при цьому, якщо все рівно ви а, знаєте, що він вам потрібен, тому що, можливо, вимагає хтось із контрагентів або банків, або платіжних систем, так, таке буває, і він вам потрібен саме в таких цілях, в цілях комплайнсу, можете сміливо звертатися до мене, я проконсультую і допоможу отримати такий номер. Його саме отримання займає Приблизно місяць-півтора від дати, від дати подачі всіх документів до податкової Америки, і приблизно ще такий самий час, можливо, трохи менше, у нас з вами займе на збір всіх документів і їх підготовку. Друзі, якщо це відео було вам корисне, ставте лайк. Бажаю вам гарного дня і будемо на зв'язку. Бувайте!